Українські військові продовжують просуватися на Курщині. В полоні вже просто сотні росіян. Р Ф вперше на третьому році повномасштабної війни сама попросила про переговори щодо обміну полоненими. А тим часом мережею розлітаються відео, як полонені просять обміняти їх на бійців Азова. Наступ України на Курщині шокував весь світ. Вперше ще з часів Другої світової війни на територію Р Ф хтось наважився зайти і не просто наважився, а успішно просувається. Щодня стає відомо про нові села і містечка, над якими втратила контроль Російська Федерація. Станом на чотирнадцяте серпня, за словами Зеленського, під контролем України перебували сімдесят чотири населені пункти Курської області, але вже, можливо, і більше. Навіть журналістка Т С Н побувала в місті Суджа та показала, як наші військові скидають російський триколор з адмінбудівель. Взагалі, що дають Україні захоплені населені пункти Курщині? Наразі Р Ф скидає авіабомби на свої ж міста. Росія свої ж міста намагається стерти авіабомбами, чим заганяє росіян, своїх же росіян до підвалів. Тим часом Збройні сили України ведуть наступ і намагаються розширити свій плацдарм, просуваючись далі на північ від Суджі. Важкі бої, бої йдуть приблизно за двадцять кілометрів на південь від Суджі і на схід. Там російські підрозділи поки не просунулися до міста ближче, ніж на шість кілометрів. У цих боях беруть участь загони Ахмат. Але, як підкреслюють експерти, якщо Україні вдасться зайняти ці населені пункти, це стане просто страшним провалом Володимира Путіна, а з ним і, можливо, і весь режим. Можливо, це і є головна мета Збройних сил України. Також операція Зе Ес У на Курщині спровокувала колапс залізниці у Російській Федерації. Після заходу Зе Ес У до Курської області російська залізниця зіткнулася з транспортним колапсом у регіонах, що межують з Україною та Білоруссю. Зазначається, що колапс руху став результатом масштабного перекидання військ у Курську область, у тому числі з віддалених регіонів, для якої задіяли майже всі доступні локомотиви. При цьому деякі джерела інформують, що стягування Збройних сил здійснюється фактично з усіх і навіть досить віддалених чи ускладнених логістикою регіонів. Раніше повідомлялося, що Р Ф перекидує свої війська в Курську область з окупованих територій Херсонщини та Запоріжжя. Ну а Збройні сили України оточують райцентр Коренево на Курщині. Нещодавно експерт з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке повідомляв, що на північ від міста Суджа Збройні сили України наступають на райцентр Коренево. Нині ж, згідно з його даними, українські сили підійшли до цього села із залізничною станцією в Курській області.
Здається, що українці докладають багато зусиль, щоб захопити цей населений пункт. Відбувається безліч наступальних дій як з півночі на Коренево, так і з півдня. Це означає, що українці намагаються наступати і далі та атакувати це село з двох боків. Чи вдасться їм це зробити – інше питання. Але це свідчить про те, що російський фронт все ще дуже крихкий. Українці ще можуть просуватися на деяких напрямках та брати нові населені пункти. Тож слідкуємо за подіями, підпишись обов'язково, щоб їх не пропускати. Дякую за перегляд. До зустрічі.